Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби та лісові прогулянки. Як я вчора, друзі, не казав, ми сьогодні приїхали у гори. Солоденько. Сьогодні ми в нашій звичайній компашці. Я і Ріша, наші собакини. Зараз ми знаходимося в західних Горганах. Приїхали подивитися, як тут по грибам. Пішли, не пішли. Поки їхали, десь 3-4 рази зупинялися. Нічого, друзі. Декілька лисичок і все. Ого, скільки ягоди. <laughs> Ну, на зворотньому напрямку можемо зібрати трошки додому. Така солоденька. Сьогодні у нас такий буде неважкий маршрут. От, але такий досить довгий. Подивимось, що по грибочках. Може, все ж таки нас сьогодні здивують західні горгани. Ми в горах вже білі гриби знаходили. Але то було в Бескідах. Подивимось. Все як завжди, друзі. Все, що ми побачимо, і ви побачите. Наш сьогоднішній маршрут буде отако вздовж струмочків. Річка буде попереду. Так що собакинам тут буде гарно. Вибрали саме цей маршрут, тому що тут більш вологі. Так що, сподіваюсь, більше з цього, більше шансів зустріти хоч якісь гриби. Ну, декілька, до речі, червоних мухоморів перших в 25-му році ми сьогодні побачили. Це гарна ознака того, що вже потихеньку підуть і білі гриби. Що там? Ой, як гарно, да?
Угу.
Супер. Дихається так легко, да? Не знаю, друзі, як з грибами, але як прогулянка буде на всі 100%. О, вже чутно десь ліворуч, метрів 30. Річка шумить. Оцей струмочок, напевно, в неї і впадає. Закльон? Чекай нас!
Як же ж тут гарно! Водичка прозора. О, собаки не одразу в водичку полізли. О, Жека по груди. Ха-ха. Водоплаваючий пес. Ха-ха. Краса. Вон ще один струмочок впадає в цю річку. Собакени накупалися. І продовжимо наш маршрут. Більбоніс, пішли. Трошки пройшлись по гірській дорогі. О, і вже заходимо в ліс. Ну, порадує нас сьогодні західні горгани грибами. Все в мосі. Краса така. Більбоніс, травичку воно їсть. Пішли, Більба.
Прям чавкають. Ну.
Чавкає, да?
Ага.
Ага. Я ж кажу, що ми саме цей маршрут вибрали, тому що більш вологі. Більба! Іріш, поклич його.
Більба!
Він там залишиться.
Більба, йди сюди!
Більба! Травички не може наїстися. Обережно. Що там у нас? Перші знахідки?
Так, лисички.
У-у-у.
Там он треба ще мох розгрести.
3, 4, 5, 6.
Он там ще.
О, оце.
А он далі ще.
Ще лисички?
Так.
Друзі. Супер.
О, та тут їх багато.
Багато?
Ага, і воно гарно.
Воно. І гарні такі лисички. Так, де наш кошик?
Тут прям такі гарні-гарні. Ой, він.
Ой, які. Дійсно гарні-гарні. Та ви що, друзі, та ми сьогодні з грибами. З гірськими, чистенькими лисичками, молодесенькими. Ой.
Бачиш де? Ось.
Ага, да, я запам'ятав. Зараз підійду, зберу тут і покажу вам, що там ще Іріша знайшла. А, ну, а ні. Ця гарна. Так. Зараз подивимось, де тут ще. Ух ти! У-у-у. Ви це бачите, друзі, а? Воно й далі йде. Не біжіть там, почекайте мене. А ну-ка. Оце так подарунок, а?
Ну, скільки її тут. Зараз поки будемо збирати цю лисичку, 100% зараз і Ріша ще щось знайде там. О як. І воно там іще штучки 3-4. Друзі, а от і наш перший біляк. Іди, глянь, Ріша, який. Вона стоїть. А, перший біляк 25-го. Ух ти, який міцний! 25-го року західний горган. Отако. Ну, одразу заберемо. Ого, то там ножище така уходить. Напевно, я її і не, ух, не дістану повністю. Ну, як буде. О. Фу, а буде гарно, бачите як. Весь гриб. Отакий біляк. А запашний. Цікаво, а молоденькі будуть чи ні, да?
Угу.
Тому що це один великий, хоча і такий міцний. Може бути, що розвідник. Це ми трошки підійшли до лісової дороги. Отак от трошки далі відходимо, ближче, зігзагом йдемо.
Більба, ну йди сюди.
Більбоніс та вилазить на дорогу.
Більба.
Воно попереду дубовік, але вже старий цвіль. Бачите. Мухоморчик. Не знаю який. Пантерний чи сіро-рожевий. Пантерний. Але нас вони не цікавлять. Ви не чули, друзі, зараз такі емоції були.
Дивись, яка галявина грибів.
А ну. Ой-ой-ой.
Дивись, як багато.
Оце так так. А ну обережненько. Ви це бачите, друзі, а?
І з того, вон, з цієї сторони.
Так, і воно там з тої сторони. Оце супер просто, да? Ох і лисички тут, да?
Ну, така прям галявина ціла.
Ну, як ти побачила, ми ж там йшли.
То вони ж такі на сонечку і гарно видно.
Та їх, в принципі, гарно видно.
На зеленому.
Та. Вже можу сказати, друзі, що порадували нас гори сьогодні.
Ох і гарно. Бачите. Такі аж лісищі попадаються. Дуже полюбляю, коли лисичка отак у мосі росте. Чутно, як річка шумить. Зібрав цю лисичку, ну бачите, як непогано.
Іди сюди.
І. О! Чуєте?
Тут щось неймовірне.
Ух ти! Та ну ти що? Друзі, ви ще не бачите, зараз побачите.
Це щось таке, щось я прям.
О, ну, оце гриб.
Я коли побачила аж.
Це всім грибам гриб. Ну, дійсно тут. Зараз. Оно який, а? От такий грибяра. О, як ти отут. Я ж що казав?
А ти мені кричиш, іди сюди, іди сюди. Я пішла далі.
А бач, я тобі сказав, іди сюди, і ти пішла і знайшла. А так би і пішла би.
А я пішла далі.
А, ти далі пішла?
<laughs> Так.
Тобто не послухала, я зрозумів, да.
Ні.
Отак. Але, бачите, результат є. Ну.
Треба тут ще подивитися, може тут ще є.
Ага.
Такий гриб прям.
Та ти що? <laughs> Друзі, ну не знаю. Почав зривати цей гриб, а воно Іріша відійшла метрів 20. <laughs> Ох, як багато тут лисички, каже. Ох ти, грибяра який. І чистенький, ви бачите, трошки надломив ножку. От такий ще гриб. От вже практично півкошика. Та не практично півкошика. А? Яка лисичка, впаду? Друзі, пішли падати разом. Зараз. Так. Більбоніс. Йдемо, подивимось на лисичку. Ух ти! Праворуч від мене. Бачите?
Отако. Оце так. Сьогодні нас гори порадували, да?
Ну, така лисичка крупняча.
Ну, та ти що? Позбираємо, Іріша. Поки я збираю лисичку, Іріша знову пішла десь подивитися. Ну, в общем, я сьогодні знайшов тільки одного білого. А так воно, Іріша, поки я збираю, вона шукає гриби. <laughs> Собаки всі з тобою? Собаки всі з тобою? Добре. О. Ну от, з цього участочка от ще лисичка. І того, от що ми маємо вже. А де ви є? Ого. Десь праворуч від мене. Не видно. Ладно, так і підемо. Потихеньку. Головне, друзі, за чим ми сюди приїхали, то ви все знаєте, ми просто полюбляємо прогулянки по лісу, а з грибочками.
З грибочками то ще краще.
І да, ну з грибочками то краще, да, ну. <laughs> Особливо з такими. Але до чого я? Ми ще приїхали все ж таки подивитися молодий білий. Але, на жаль, поки що жодного. Наш похід не закінчується, але поки що нема. Ну, тобто, це такі розвідники. Оці два білих, що ми знайшли. Але такі гарні, да?
Угу.
Подивимось. А зараз підійдемо до річки, пройдемо вздовж річки. В 24-му, в 23-му році ми в цих місцях помітили, що вони полюбляють там рости. Прямісінько біля річок. От і зараз подивимось. Тут трошки прогулялись. Гарні знахідки. А вон там, Іріша, давай там вийдемо.
Ну, я зараз тут ще пройду.
Ага. Пішли, Марсик, пішли. Подивимось. Може, щось і є. Отак от, прямісінько вздовж річки. Ні, не бачу, але ну. Я кажу, що подивимось. Отак от по таких участочках полюбляють рости. Давай я кошика тут залишу. Бо так начебто нема, але може маленький, то ми його і не побачимо. Опа, Марсик, стій.
Ні, нема. Зараз так пройду що. Нема, друзі.
Вон ще одна, бачиш.
Що там, лисички?
Лисичка. Ця, вон одна,
Ну, лисички можна забрати. Зараз я тут кошика незручно. Залишу. О! Небагато, декілька штучок, але будуть до наших лисичок. Гарний. О! Що тут?
та лисички. І такі маленькі копочки прям.
Ух ти! А оце вже гарно. Бачите, скільки маленької лисички. Нехай залишається. От тут поруч є одна більш-менш
І там справа від тебе, там під ялинкою, подивись, там ще були.
маленькі.
Та ні, гарні були.
Чорниця. О. А ну. М? Солоденько.
А в мене гриб.
Гриб?
Здається, що да. Ну, бачиш.
Що там?
Білий?
Ще один білий?
Так.
М? А ну-ка. Так, біленький. А. Але трошки ріж під'їли його, бач. На, він такий м'який. І трошки, бачите, така більоса на шипинки. Ну, нехай залишається. Хоча, бачите, не хребочливий. Просто такий, ніякий. Поруч ще один білий, але гаплик йому теж. А там що? Іріша, ще один білий тут. Тут два білих. Та ні. Напевно, ні. Ано. Ні. Воно байки. <laughs> Ну такий вже м'який. Але білий. Ну, нехай собі залишається. Ми потихеньку вже розвернулися. Трошки іншим путем йдемо. Вийшли ми на той струмочок, з якого починався наш похід. І хочемо зараз ще от праворуч тут лісок пройтись, подивитись, може тут щось є. Зараз почекаємо Ірішу, собакенів. Всі собакени. Ох, тут і кущів, да, ягоди.
Угу.
То просто.
Подивись тут, а я трошки праворуч пройду. Або йдемо разом туди. Ну що там в тебе? Нічого, каже. Взагалі ніяких. Але гарно все рівно. Подихали гірським повітрям. Собаки набігалися, в річках накупалися. Та ми ще таких гарних грибочків зібрали. Що я вам можу сказати по цих місцях, друзі? Тільки все починається. Не пішли ще гриби у горах. Треба трошки часу. Я думаю, може тиждень, днів 10 повинні піти молоденькі. Що там вони ягоду їдять?
Ага.
Ха.
А тут багато.
Собаки. Та полюбляють. Багато, да?
Угу.
От любителі.
Чмакають як.
Ну, не кажи. Гірська, смачненька, свіжесенька, з кущиків. І тільки повернувся назад, друзі, лисичка. А ну-ка, Марсюш, дай я покажу глядачам. Марсик, що знайшла?
Ага, що я знайшла.
О, це польський.
Ну, прикинь.
Польський грибочок перший, да, в 25-му році.
Ну,
Моховики ми знаходили, а от польських ні. От так, друзі.
і ближче туди до краю.
Да, може, отут буквально метрів 10 там оцей потічок тече. А ну, Марсик, відходь, я покажу глядачам.
І такі плотні, да,
Да, ти що, такий гарний. О, ціла сімейка рішив. Зараз. А. О, гарна така. Так давай трошки тут пройдемось ближче до потічка, да? Може, ще якісь знахідки будуть.
На горбочку.
На горбочку? О, все, визбирав, нехай. Прикриємо.
Отако. Перший поляк. Подивилися десь хвилин ще 20, полазили, більш нічого. Все, друзі, йдемо ми до машини та будемо їхати додому. Ще раз покажу. Та непогано. З вами, ну як завжди, до зустрічі у лісі.